З 18 квітня у Надвірні буде підвищено тариф на проїзд у міському транспорті. Такі рішення прийняли на засіданні виконкому.
Головний лікар, директор, начальник.
Вартість проїзду становитиме 10 гривень.
14 березня були проведені громадські слухання. Про громадські слухання було озвучено в ефірі Надвірнянського телебачення, по радіо. Водії в автобусах оголошували це громадянам.
Ми усвідомлюємо, що був певний період, де перевізник в рахунок своєї збитковості здійснював перевезення. Коли пальне зросло з 28 до 55, він залишив тариф на старому місці. Ґрунтовність вона завжди є, була і буде, але ми маємо реально розуміти про формат громадських слухань, про ту цінову політику і про ті реальні цифри, які потрібно закладати для того, щоб як мінімум підприємець мав рентабельність для здійснення пасажирських перевезень.
Перед початком слухання Зіновій Андрійович наголосив старостам про підготовку та проведення передвеликодніх толок.
Але давайте дружньо, єдиною, злагодженою командою підготуємо наші населені пункти до Великодних свят. Особливо цвинтарі, кладовища, символічні могили. Особливу увагу звернути зараз на героїв сьогодення і максимально зробити, доглянути і впорядкувати могили героїв України, які поховані на території нашої громади.
Виконавчий комітет заслухав та взяв до уваги інформацію начальника служби у справах дітей Тетяни Песклинець. Також було розглянуто ряд питань, що стосуються соціального захисту громадян.
Також немає. Є пропозиція взяти на квартирний облік із складом сім'ї два чоловіка на підставі пункту 13, пункту 6 правил квартирного обліку як проживання в гуртожитку і занесення в списки загальної черговості.
Надвірнянською міською радою розроблено нагороду медаль «Воїни світла», яку вручатимуть родинам загиблих воїнів.
Василь Васильович, коли ми зможемо
В процесі ще одна розробка нагороди для наших героїв, які стоять на захисті нашої держави.
і наснаги, і звитяги, подвигу
Також заслухали та взяли до уваги доповідь начальника управління земельних ресурсів про забезпечення збереження кабельних ліній електрозв'язку.
Це є село Гвізд, Назавизів, Надвірна, Стримба і Лоєва. По вашій території, по нашій спільній, проходить це волокно. Ми маємо зараз, дякуючи цьому товариству, картографічні матеріали, і ми, коли будемо чи відводити земельні ділянки, чи надавати в користування існуючим користувачам, ми будемо з ними погоджувати. Найголовніше це, щоб не велися, звичайно, ведення ОСГ нічого тому волокну не зробить, але якщо якісь ведуться будівельні роботи, то треба враховувати охоронні зони.
Також були заслухані та прийняті рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, про демонтаж пам'ятного знаку радянським воїнам, розміщеного на міському кладовищі. Також були заслухані та прийняті рішення про внесення змін в рішеннях виконавчого комітету, про відповідальних осіб за державну реєстрацію актів цивільного стану та зберігання бланків свідоцтв.
з дня 50.
Загалом на виконкомі було розглянуто 37 питань.